Не ідеальні батьки. У Хмельницькому вперше провели благодійний форум, присвячений актуальним викликам виховання дітей у часи війни. Для цього об'єднали фахівців ледь не з усієї України.
Спроба пояснити батькам, що коли вони люблять, спілкуються, взаємодіють зі своїми дітьми, тоді точно вони прагнуть до того, щоб вони почували себе щасливими батьками в тому контакті з дітьми, а діти могли відчути себе щасливими в тому сім'ї, в якій вони ростуть.
Прив'язаність та її впливи на емоційний розвиток дитини, ігри та їх роль у вихованні, статеве виховання та інтимність та ще з добрий десяток тем, які точно хоч раз у житті поставали перед мамами та татами. Крім того, говорили й про виклики для батьків під час війни. Це, кажуть самі психотерапевти, ще те випробовування.
Я думаю, що основні відмінності те, що під час війни ми, дорослі, теж не зовсім стабільні, і ми не зовсім маємо той ресурс для того, щоб надати його дітям. І це додаткове навантаження на нас, як для батьків, і для так само, як для фахівців.
Долучилися до форуму й правоохоронці. Вони додають, ще однією проблемою нині є соцмережі. Це той інструмент, на який батькам необхідно звертати увагу ледь не найбільше.
Багато батьків створюють своїм ще малесеньким діткам профілі, не замислюючись над тим, як це вплине на їхнє подальше життя. Тому що коли дитина маленька, неповнолітня, вона не обирає, бути представленою в соціальних мережах чи ні. Батьки приймають за це рішення, не думаючи про те, чи потрібно це самій дитині і як це вплине на її доросле життя.
Приніс користь такий захід не лише батькам, але й тим, хто нас захищає. Адже усі зібрані кошти спрямують на потреби сімдесят дев'ятого прикордонного загону, де служать хмельничани. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.